Майже вісімдесят дронів. Росія знову атакувала низку українських областей. Під прицілом Одеса та область. Пошкоджено енергетичне обладнання. Мешканці Одеси писали про зникнення електропостачання у різних районах міста. На Чернігівщині загарбники вдарили по енергетиках. Є загиблі. Докладніше про черговий терор ворога далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. У ніч проти одинадцятого жовтня ворог знову атакував українські регіони. Російська армія застосувала сімдесят вісім ударних дронів типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. За даними повітряних сил, протиповітряна оборона знищила або подавила п'ятдесят чотири з них. Однією із цілей удару окупантів стала Одеса та область. Загарбники атакували місто ударними безпілотниками близько о пів на першу ночі. Мешканці різних районів Одеси, зокрема Слободки, Молдаванки, Приморського району, згодом писали про зникнення електропостачання. А кореспондент одного із українських ЗМІ повідомив, що в Київському районі відключили воду. Компанія ДТЕК підтвердила, частина міста та Одеського району залишилася без світла через аварію в мережах. Про наслідки російського обстрілу повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Росія вдарила по енергетичній та цивільній інфраструктурі Одещини. Є пошкодження енергетичного обладнання, двох житлових будинків та будівлі готельного комплексу. На жаль, одна людина постраждала. Критичну інфраструктуру оперативно заживлено від генераторів. Пізніше в прокуратурі повідомили, що травмована сорокасемирічна жінка. Зараз вона в лікарні. Пошкоджено також триповерхову будівлю готельно-ресторанного комплексу, скління одного з поверхів двадцятип'ятиповерхового житлового будинку, ще два приватних помешкання. Без електрики сорок чотири населені пункти. Харківська область також зазнала удару. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ворог атакував чотири населені пункти. Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, через удар противника стались руйнування та пожежі у Чугуєві та селі Великий Бурлук Куп'янського району. Водночас у Чернігівській області російський дрон вдарив по службовому автомобілю «Обленерго» в Семенівській громаді. Авто загорілось, а під час ліквідації наслідків стався повторний удар, який уразив інший автомобіль підприємства. Загинули дві людини, ще троє поранені. Під ударом противника Донеччина. Увечері десятого жовтня росіяни вдарили по школі в Краматорську двома дронами типу «Герань-два». Пошкоджено також дві багатоповерхівки і магазини, повідомив начальник міської військової адміністрації Гончаренко. А у Херсоні під вогнем ворога опинився Дніпровський район. Постраждав чоловік, у нього контузія, мінно-вибухова та черепно-мозкова травми. Крім того, телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» повідомив, що загарбники вдарили по місту з «Торнадо», С та іншого озброєння. Тим часом російські ЗМІ показали новий російський дрон «Камікадзе» під назвою «Клин». Його бойова частина осколково-фугасна. Вона небезпечна для людей через поєднання ударної хвилі і шматків металу, які розлітаються у всі боки.
Зірвано ворожий наступ під Вовчанськом. Рух АТЕШ повідомив, що їхні джерела у складі вісімдесят другого мотострілецького полку окупантів передали координати позицій артилерії ворога, бронетехніки та місць зосередження живої сили. Передали критично важливі дані про підготовку ворожого наступу у лісовому масиві під Вовчанськом, йдеться у заяві. Тим часом ворог намагався тиснути на Добропільському напрямку. Командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило, що дев'ятого жовтня Росія кинула у наступ сили трьох бригад та одного полку морської піхоти. Метою було захоплення населених пунктів Володимирівка та Софіївка. Загарбники задіяли шість танків, майже сорок броньованих бойових машин, понад сорок одиниць мототехніки, кілька сотень особового складу. Але десантно-штурмові війська спільно з військовими частинами та підрозділами Першого корпусу Національної гвардії України «Азов», а також суміжниками спробу прориву ворога зірвали. Було знищено три танки противника, тринадцять бронемашин, сорок одну одиницю мототехніки, один тягач пошкоджено та близько сотні загарбників ліквідовано. Про ситуацію у Володимирівці заявив і президент України Володимир Зеленський. За його словами, зараз іде зачистка села від піхоти росіян. Водночас військовий Станіслав Бунятов повідомив, що ворог намагався штурмувати наші позиції у Новоекономічному. Атакував п'ятьма бойовими машинами піхоти. Три з них було знищено. Ворог не відходить від старих методів, проте час від часу повертається до них з надією переломити хід подій на окремих вузьких напрямках, підсумував Бунятов. Загальна картина на фронті залишається напруженою. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, за минулу добу зафіксовано двісті тридцять чотири бойові зіткнення. Один із найгарячіших напрямків – Покровський, де українські захисники зупинили сімдесят дві атаки агресора. Військовий з позивним «Алекс» натомість прогнозує, ділянка від Покровська до Костянтинівки буде найгарячішим відтинком всієї лінії бойового зіткнення до кінця цього року. Противник зосередив чималі ресурси, як результат мають задум дійти до Добропілля, Краматорська та Слов'янська. Перші дзвіночки вже пролунали, готуємось далі. Докладніше про ситуацію на Костянтинівському векторі розповідає боєць із позивним «Мучной». Тут йдуть жорсткі сутички, але на зараз без прогризань оборони, мапа поки мовчить, істотних поступів немає. Натомість ворог проводить методичне прогрівання перед ударом, перевіряє реакцію, вибиває з укриттів, прагне вичавити наші резерви. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про активізацію перекидання живої сили ворога та боєприпасів у напрямку Бердянська. Щонайменше п'ятнадцять вантажівок та супутний транспорт. Всі марковані «Ви». Вперше за жовтень можна сказати про зміну характеру пересувань з локальних до організованого перекидання на запорізький напрям. Тим часом у зет-пабліках скаржаться на різке зменшення виплат контрактникам у регіонах і що ресурси регіональних бюджетів виснажені. Крім того, противник бідкається через втрату бойового гелікоптера Ка п'ятдесят два разом з екіпажем.
У ніч на одинадцяте жовтня російське місто Волгоград зазнало атаки безпілотників. На це скаржились російські ЗМІ. Близько другої години ночі місцеві жителі повідомляли про серію потужних вибухів на околицях. Очевидці стверджують, що перед тим було чути характерний звук двигунів дронів. Тривожно було настільки, що аеропорти Волгограда та Саратова тимчасово призупиняли роботу. Наліт визнав губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров. Видав, мовляв, через падіння уламків дронів частково вибиті шибки у трьох багатоквартирних будинках, а також у будівлях школи та дитячого садка. Поранення уламками шибки нібито отримав чоловік пенсійного віку. Черговий приклад наслідків роботи криворукої російської Пе Ве О. А вже зранку нова атака. Безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України вдарили по нафтопереробному заводі «Башнафта У Ен Пе Зе» у місті Уфа, що в республіці Башкортостан. Про це повідомили українські ЗМІ із посиланням на джерела. Цей об'єкт знаходиться на відстані однієї тисячі чотирьохсот кілометрів від кордону з Україною. Після удару безпілотників над заводом піднявся стовп чорного диму, а після вибухів на території об'єкта туди стала їхати пожежна техніка. За попередньою інформацією, сталося займання у районі установки для переробки сирої нафти Ел О А В Т шість. Тим часом у тимчасово окупованому українському Криму неспокійно. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, в районі аеродрому Саки в Новофедорівці о п'ятій двадцять ранку було чутно два потужні глухі вибухи. Чекаємо розшифровки від Збройних сил України, куди саме влучили. Рухаємось далі. У тилу загарбників тривожно не лише через атаки дронів. Наприклад, у місті Владивосток понад п'ятсот росіян вийшли на узгоджений мітинг проти підвищення утилізаційного збору на автомобілі. Учасники скаржаться на те, що таке підвищення може призвести до зростання цін на ввезені автомобілі. Переконані вони. Ще одна подія сталася в підмосковному місті Електросталь. Там загорівся склад, ймовірно, виробника теплоізоляційних матеріалів «Пенопласт.ру», пишуть Розаземі. Пожежа охопила площу у півтори тисячі квадратних метрів. Частково обвалилась покрівля. Міністерство надзвичайних ситуацій ворога заявило, що до гасіння залучили п'ятдесят п'ять рятувальників та сімнадцять одиниць техніки. Причини займання офіційно не встановлені. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів, що у тимчасово окупованому українському Маріуполі вперше за час окупації стався креативний бунт і опублікував відповідні зображення. Він підкреслює, такий, який раніше був при Україні. Пояснює, колись активісти перед ремонтом доріг наносили графіті «Вадік не прогав» із зображенням мера. Тоді все закінчилось мирно і як треба. Зустріч, ремонти та спільний контроль. Андрющенко зазначає, наразі ситуація інша. Далі, цитую, хтось точно розуміє, тролейбусам без контактної мережі кінець, бо їх експлуатують без заряджання. Якщо вони стануть, у місті фактично не залишиться комунального транспорту. Тому листівки. Але в Україні це спрацювало б на сто відсотків.
За російського контролю постає лише одне питання – що станеться першим – здадуться активісти чи арештують їх? Естонія ухвалила рішення про закриття одного з переходів на кордоні з Росією у цілях безпеки. Про це повідомили в Постімес. Причина – значне зростання присутності сил Москви у прикордонній зоні напередодні, каже оперативний керівник Леунаської префектури Кюнтер Педоск. Російські прикордонники регулярно патрулюють у районі Саатсеського чобота, оскільки ця територія належить Росії. Проте сьогодні ми зафіксували підвищену активність. Щоб уникнути можливих провокацій та інцидентів, ми вирішили закрити дорогу. Наша головна мета полягає в гарантуванні безпеки громадян Естонії. Натомість у Литві планують провести військові навчання, під час яких відпрацюють дії з охорони продуктових магазинів у разі надзвичайної ситуації. Про це повідомляє видання ел ар ті. За планом, щонайменше двісті визначених продовольчих магазинів та аптек, зокрема двадцять сім у столиці, Вільнюсі, мають бути здатні забезпечити продуктами орієнтовно половину мешканців міста за день. І все це навіть у випадку повного відключення електроенергії чи зникнення зв'язку. Є новини із Латвії. До понеділка, тринадцятого жовтня, вісімсот сорок один громадянин Росії має покинути цю країну, пише Політіко. Вони мали подати заявку на статус довгострокового резидента Європейського Союзу, показати знання латвійської мови на певному рівні, а також пройти перевірку безпеки ще до червня. А тим часом в Білорусі почалась несподівана перевірка бойової готовності військ. Міноборони країни заявило, що за дорученням самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка проводиться комплекс заходів із приведення підрозділів до найвищого ступеня бойової готовності. Зазначається, що частина підрозділів висунеться у визначені райони та виконає завдання, що передбачені розпорядженням. Паралельно із цим важливе повідомлення від міністра цифрових справ Польщі Кшиштофа Гавковського. За його словами, Польща залишається головною мішенню російських кібератак серед усіх країн НАТО. Він підкреслює, що із понад ста сімдесяти тисяч зафіксованих кіберінцидентів цьогоріч, значна частина пов'язана з діяльністю російських хакерів. Пряма цитата. «Російські кібератаки є найбільш небезпечними, оскільки спрямовані проти критично важливої інфраструктури, яка забезпечує нормальне функціонування держави». Із заявою вийшов міністр оборони Бельгії. За його словами, ситуація в Брюсселі стала драматичною, як з політичного та соціального погляду, так і в плані безпеки. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив збір підписів Україні проти спільного оборонного плану, який обговорюють лідери країн Європейського Союзу. Далі мушу цитувати його слова. «Європа стрімко наближається до війни. Кілька тижнів тому в Копенгагені було представлено військовий план Брюсселя. Європа платить, українці воюють, а Росія буде виснажена», сказав він.
Президент України Володимир Зеленський мав розмову із очільником Білого дому Дональдом Трампом. Про результати діалогу гарант української конституції повідомив у своєму повідомленні. Він підкреслив, розмова була хорошою і дуже продуктивною. Я привітав президента Трампа з успіхом й угодою для Близького Сходу, яку він реально забезпечив. І якщо вдається зупинити війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі ця російська війна, заявив Зеленський. Також президент розповів Трампу про російські удари по нашій енергетиці. За його словами, вони обговорили можливості посилити П П О України. Далі, цитую. Обговорили можливості посилити нашу П П О і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас. Потрібна готовність росіян брати участь у справжній дипломатії. Завдяки силі це можна забезпечити. Американське видання Axios повідомило додаткові деталі. За інформацією медіа, розмова між Зеленським і Трампом тривала приблизно тридцять хвилин. Під час неї, серед іншого, лідери торкнулися теми можливості отримання Україною американських ракет «Томахоук». Проте джерела ЗМІ не повідомили, чи було прийнято остаточне рішення. Ще до телефонної розмови з Трампом десятого жовтня після масованих ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України президент Зеленський виступив із чітким зверненням до Вашингтона. Америка повинна вгамувати Путіна, заявив він на брифінгу. Зеленський підкреслив, що саме Штати мають вплинути на російського диктатора. Тим часом Майк Карпентер, колишній посол Сполучених Штатів Америки в О Б С Є, у коментарі одному із українських медіа заявив, ймовірно, адміністрація Трампа не буде брати активної участі у дипломатичних зусиллях щодо завершення війни між Україною та Росією. На його думку, у майбутній стратегії національної оборони Америки головним фокусом стане західна півкуля. Натомість, за даними Сі Ен Ен, союзники України планують застосувати так звані розумні санкції, щоб зробити війну для російського Путіна настільки дорогим процесом, що він більше не зможе її продовжувати. Експерти вважають, що важлива не кількість обмежень, а їхня ефективність, йдеться у матеріалі. Росія продовжує вести війну проти України. Натомість Київ постійно показує, що прагне справедливого миру. Наша держава висловила підтримку ініціативі Італії щодо всесвітнього перемир'я під час зимових Олімпійських ігор, які мають відбутися з шостого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Водночас він підкреслив: слід нагадати, що Росія розпочинала низку воєн під час Олімпійського перемир'я. Росія почала вторгнення в Грузію під час Олімпійського перемир'я. Росія починала вторгнення в Україну під час Олімпійського перемир'я. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.